Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні важливий день, і тиск зростає. Динамо Київ виходить на поле, щоб зустрітися з несподіваним Кривбасом, лідером чемпіонату України. І я розповім вам усе, що потрібно знати про цей матч, зокрема, де дивитися гру в прямому ефірі. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу, адже ця дуель обіцяє бути напруженою. Гра відбудеться цієї неділі, двадцять шостого жовтня, на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві, нашому домашньому стадіоні. Початок о вісімнадцятій годині нуль нуль хвилин, за київським часом. І увага, вболівальники, ви можете дивитися в прямому ефірі на телеканалі Українська Прем'єр-ліга, який доступний на основних платформах, таких як Megogo, Київстар ТВ, Vodafone ТВ, Setanta Sports, Яу ТВ, Отклаб та Світ ТВ. Крім того, матч також транслюватиметься через супутник Нав'єста та деяких аналогових телепровайдерах. «Динамо», яке зіграло низку нічиїх і чинить великий тиск на тренера Олександра Шовковського, посідає третє місце з сімнадцятьма очками. Іншими словами, атмосфера повністю зосереджена на фінальному свистку. Перемога сьогодні є вирішальною, щоб запобігти кризі та повернути «Динамо» до боротьби за лідерство. А тепер я хочу почути вас, синьо-білі вболівальники. Чи збереться «Динамо» сили та переможе лідерів ліги? Залишайте свої прогнози в коментарях і давайте разом підштовхнемо нашу команду до ще однієї великої перемоги. Я зупинюся на цьому, але повернуся незабаром після матчу з усіма деталями та післяматчевим аналізом. До наступної зустрічі, синьо-білі вболівальники!